Вітання усім телеглядачам! І ми продовжуємо наші бібліотечні мандрівки. І зараз ми завітали у мальовниче село Заболотці.
Бібліотека – море книг, бібліотека – храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки.
Розкажіть, будь ласка, про особливості бібліотеки.
Ну, наша бібліотека працює переважно тепер, літній період для дітей. Приходять, звичайно, і старші. В нашій бібліотеці зараз з'явилися нові комп'ютери. То дуже зацікавило дітей. Вони приходять, дивляться різні кліпи, танцювальні, музику. Ну, хлопці, звичайно, грають ігри на тих комп'ютерах. Приходять, звичайно, і дорослі, є і старші, вони цікавляться інтернетом. Дехто навіть і не може ще, ну, користуватися інтернетом, то ми їх навчаємо тут. Ще є в нас в дитячій кімнаті багато ігор. І діти приходять грати різні ігри. Там є «Хто ти», є шашки, є морський бій, є лото.
В умовах війни бібліотеки і надалі інформують своїх користувачів, зокрема спрямовуючи свою роботу перш за все на підтримку внутрішньо переміщених осіб, які були змушені покинути своє житло.
Основне в бібліотеці – це є книжка. Книжки для дітей є багато, гарні, пізнавальні книжки, пригодницькі, фантастика. Є книжки про історію України, дуже багато є книжок, і діти залюбки їх читають. Для дорослих також є книжки, є книжки авторів. Є Ліна Костенко, є Андрій Кокотюха, є Кідрук, є Богдан Лепкий, є Шкляр, є Лис. Одним словом, що читати є що, тільки щоб люди приходили. Ну, цьогоріч менше читачів, може, в зв'язку з воєнними діями, багато людей на фронті, багато людей виїхало за границю, так само і дітей. Читачів трошки поменшало, але ми все одно стараємося їх залучити.
Свою роботу перш за все спрямовують на захист інформаційного простору, всебічної підтримки постраждалого мирного населення, а також наших захисників, які щодня мужньо боронять нашу державу від російського агресора.
В бібліотеці проходять акції. Зараз проходить акція онлайн «Фотографія з книжкою». Це літнє читання під парасолькою. Це кожен може зробити фотографію з книжкою на природі, чи десь в кімнаті, чи де-небудь, і вислати на Фейсбук-сторіночку, і по лайках глядачів ми визначимо переможця. Так само ми проводимо акції «Подаруй бібліотеці книгу», тому що книжок зараз в такий скрутний час ми не можемо багато закупити з браком коштів. А ми дуже вдячні тим, хто дарує нам книжки.
Читання – це віконце, через яке діти бачать, пізнають світ і самих себе. Книжки – це наша праця, наша совість, цілющої води, живий струмок.
У теперішній час бібліотеки як ніколи потребують нової, цікавої книги. Заохочуємо всіх бажаючих брати участь у акціях «Подаруй бібліотеці книгу», які постійно проводять книгозбірні. Читаємо, наближаючи нашу спільну перемогу. Скажіть, будь ласка, у такий складний час для України, можливо, ви організували виставки, що присвячені нашим новітнім героям?
Ну, у нас оформлений стенд «Доторкнись до історії України». І на цьому стенді ми висвітлили всі події, які були в Україні. Це події Майдану, події війни, там розташовані книжки. А основне ми зробили таку виставочку, там, де знаходяться фотографії тих воїнів з нашого села, які вже загинули. Там коротко розповідається їх біографія, і як вони загинули, і їхні фотографії. Ми пам'ятаємо за ним і дуже щиро вдячні їм за їхній подвиг.
Ще скажіть, будь ласка, як часто ви е, такі проводите, організовуєте подібні акції читання під парасолею, фото?
Ми майже щороку проводимо акції, фотографію з книжкою, бо книжку треба любити і читати, бо вона після комп'ютера відходить на другий план. Але паперова книжка – це є паперова книжка, її треба завжди читати. І приходять люди і старші, їм рекомендую сучасні книжки. Василя Шкляра люблять читати книжки.
Так само дітки, ну, вони казки і пригодницькі книжки читають переважно, але кожен читач хоче своєї книжки. Приходять до нас люди, які лежать в, в нашому хоспісі, це старші переміщені особи, і я їх забезпечую тими книжками. І вони читають, беруть, приносять і, і знову беруть, читають.
Якими ви способами, методами інформуєте користувачів про заходи, які мають відбуватися в бібліотеці?
Ну, коли в нас проходить якийсь захід, то ми завжди оголошення даємо у, на сторінці бібліотечній у Фейсбук, на своїх сторінках, а ще робимо рекламки і розвішуємо біля магазину, там на дошці оголошень, щоб люди знали. А ще найкраще це кого зустрінемо на селі, бо то село, і кажемо, приходіть до нас, у нас от була вистава, приходіть на виставу, приходіть на лялькову виставу, чи ще щось там у нас проходить, майстер-класи проходять у нас з дітьми багато, то ми також запрошуємо всіх до себе.
Ми вже знаємо, що ви вже близько року організовуєте різноманітні вистави. Хто вам в цьому допомагає, як діти, чи мають бажання і чи складно з ними співпрацювати?
Ну, з дітьми дуже легко працювати, бо вони послушні і вони зацікавлені в цьому. А ми ці вистави проводимо вже більше року, і ці вистави в нас є систематично кожного місяця. І завжди якась нова тематика. Перше ми брали тематику до відповідного свята, до Дня Матері, до Дня Незалежності, до Дня Конституції. А тепер вже такі більш-менш до Дня доброти, от такі беремо тематики вистав. Дітей запрошуємо, ну, звичайно, є такі, що відмовляються, але більше згоджуються з нами співпрацювати. З охотою вони приходять на наші репетиції. Ну і все, мені здається, що в нас вдається.
Я відвідую бібліотеку, ну, два рази на тиждень.
Що вам найбільше подобається тут робити? Які справи такі улюблені ваші?
Ну, ми тут граємо ігри, п'ємо чай, е, е, ну, говоримо, е, бавимось з хом'ячком, е, робимо репетиції на нові вистави.
Які книги найбільше ви любите читати? На яку тематику?
Ну, я люблю читати фантастику.
Ще скажіть, будь ласка, як ви дізналися про бібліотеку? Може, хтось вас заохотив, запросив до бібліотеки, чи ви самі прийшли?
Е, Я сама прийшла.
А як часто ви приймаєте активну участь у таких різноманітних виставах, допомагаєте безпосередньо?
Я часто приймаю участь у виставах і інших заходах.
А скажіть, у яких виставах вам найбільше сподобалося брати участь?
От іменно «Колобок».
Чи вам дана вистава сподобалася?
Ну, тому що от завжди був таке кіне-, ну, кінцівка вистави у простого колобка, те, що його з'їдають, а тут, що колобок виріс і допоміг іншим маленьким звірятам у лісі.
І що ви можете побажати усім своїм друзям, близьким, рідним?
Запрошую вас у бібліотеку, тому що тут цікаво, весело, завжди можна поговорити зі всіма.
Читайте, і нехай у вашому житті не буде жодного дня, коли б ви не прочитали хоча б сторінки з нової книги. Що би ви хотіли побажати користувачам і взагалі е, всій нашій Україні?
Перш за все, я хочу побажати, щоб над нами світило мирне небо, щоб всіх був спокій і любов у родинах, щоб всі діти були щасливі, щоб всі матері дочекалися своїх синів, щоб всі батьки і, і брати, і дочки, всі, котрі є на фронті, щоб всі здоровими повернулися додому і щоб ця війна на кінець закінчилася.